Якось дідо дуже п'яний, їхав ввечері додому. Зупинили поліцає в центрі біля гастроному, що ви пили вже сьогодні, бо щось вами так кидає. В діда голосом цікавим той патрульний напирає. Діда, руки розвів боки, а, і брову не запускає. А чому це всі у мене? чи пив? Ні один самого ранку не спитається за ліки, не питаючи, чи я їм щось, ви душі усі каліки. Запитання я задам вам. Зачекайте ще хвилину. Не вже кількість оти грошей У вас била честь людину. Задам вам, зачекайте ще хвилину, не вже кількість одних грошей, у вас била честь людину. Бачать, діда, дуже п'яний, всі пронюхувати стали. Та да, не чути алкоголю, що ж робити, пали Алкотестер десь забули, воїни дої. Хударні, чи в віддальні, чи в лікарні, або може в поліцарні. Пів вже дипдовідніть нам, щоби знали, чи вживали, якщо запаху не буде, вас би тут ми не тримали. Дід дихнув цибуля, зуби знивші крем корега. Алкоголю і не чути промовляє їх колега. Але все ж нам по секрету, якщо запаху немає. Вам далося так напитись. Розкажіть і відпускаємо це мистецтво, дідо каже, алкоголь крізь крізь вести запаху. Немає золота, головне потім донести Кажуть, славні поліцаї, ході до не кричи, І тих есінько додому, і нікому не кажи. Бо заставлять на дорозі нас при кожній першій змозі по гарячим тим слідам, допинюхати дідам. Запитання я задам вам. Зачекайте ще хвилину, не вже кількість отих грошей. i'm